Ну а тепер про Орбана. Він скликав Раду оборони через арешти в Україні двох шпигунів на користь угорської розвідки. Прем'єр-міністр заявив, що проти його країни діє шпигунська мережа і звинуватив в цьому, звісно, опозиційну партію в антиугорській діяльності. Віктор Орбан вважає, що Україна розгорнула кампанію наклепу на Угорщину, аби не допустити референдуму щодо членства в Є С. Арешти викликали справжній дипломатичний скандал. Будапешт вислав українських дипломатів, Київ відповів дзеркально. Що відбувається у стосунках між двома країнами та чому про угорську агентуру на території України заговорили вперше? Дивіться деталі у сюжеті.
Вперше в історії незалежної України С Б У викрила агентів угорської воєнної розвідки. Один із затриманих шпигунів – сорокарічний колишній військовослужбовець із Закарпаття. Його завербували ще у дві тисячі двадцять першому, але він чекав слушної нагоди до осені дві тисячі двадцять четвертого. Співпраця почалася, коли зрадник почав оформлювати угорське громадянство.
Зустрівся з громадянином угорської розвідки і був ним завербований за грошову винагороду, передавав дані у військовій сфері.
Другий агент Угорщини – колишня військовослужбовиця Сил безпеки і оборони України. Зрадниця здавала інформацію угорським спецслужбам про наявність літаків і гелікоптерів у Закарпатській області.
Що розміщується на Закарпатті, які сили, які системи П П О, який захист, де транзитні місця зберігання вантажів з Західної Європи, які надходять до Закарпаття, літаки еф шістнадцять. Потім я переконаний, що ця інформація передавалася російській стороні.
Це не ті люди, які завершили службу, там, не знаю, десять років тому в Збройних силах України. Це дійсно люди, які володіють актуальною інформацією. І, як на мене, зараз якраз, скоріш за все, і а, росіяни будуть вербувати відповідну агентуру а, з Збройних сил України або людей, які завершили військову службу в Збройних силах України.
Служба безпеки України викрила і куратора обох агентів. Ним був кадровий співробітник воєнної розвідки Угорщини.
Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Наразі тривають комплексні заходи для притягнення до відповідальності усіх учасників агентурної мережі угорської розвідки.
Натомість Угорщина стверджує, такі звинувачення – це антиугорська пропаганда.
У відповідь Будапешт вислав двох українських дипломатів, нібито через шпигунство. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявляє, що Україна начебто зводить наклеп на Угорщину через її небажання втягуватись у війну та блокування членства України у Є С. Україна також вислала двох угорських дипломатів.
По-тихому Україна могла зробити як? Оголосити ноту протесту, там тихесенько вислати, там, не знаю, дипломатів, які, можливо, причетні до цієї діяльності, але тихо, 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 так, щоб навіть ЗМІ про це не знали. Але Україна свідомо вибрала другий момент – піти на активну конфронтацію з Угорщиною.
Угорщина намагає, намагається маскувати, а, маскувати свою, а, скажімо, проросійську орієнтованість і, скоріш за все, взаємозв'язки спецслужб Угорщини зі спецслужбами Російської Федерації націлені на внутрішню дестабілізацію ситуації в Україні.
За словами екс-співробітника С Б У, угорська розвідка на території України працює вже щонайменше двадцять років. Три останніх дуже активно. А цей випадок став просто першим гучним і публічним.
Знали, закривали очі. Закривали очі на їхню діяльність, бо, ще раз, тоді були мирні часи, Угорщина Євросоюз, Угорщина НАТО, не хотіли сваритися. Зараз Угорщина займає активну, відверту антиукраїнську позицію, тому вирішили більше не ховати цю історію в мішку.
Угорщина після скандалу відтермінувала переговори з Україною щодо нацменшин, які необхідні для вступу в Є С. Також Будапешт депортував ще одного українця, колишнього дипломата. Затримали його в угорській столиці через звинувачення у нібито шпигунстві.
Дипломати називали речі своїми іменами. Такі дії, які реалізують угорці, вони являються політично мотивованими, і вони намагаються видавати дії українських спецслужб за таку, скажімо так, політичну заангажованість з боку української сторони. Хоча це таки, це не, цим не являється.
У нашому Ем Зе Ес на це оперативно відреагували.
Коли закінчуються докази, починається полювання на відьом. Угорській владі давно слід покласти край безглуздій антиукраїнській істерії.
Разом з тим, нинішній скандал між країнами може вплинути на пересічних громадян. Людей ретельніше перевірятимуть на контрольно-пропускних пунктах з Угорщиною. А ще політичні експерти переконані, українські спецслужби мають пильніше стежити не тільки за Закарпаттям, а й Бесарабією. Адже, на думку політолога, там також може ховатися іноземна агентура.